А як в Нафтогазу ситуація з тим обслуговуванням цих кредитів, які він набрав? Він віддає, не допускає дефолтів, там нормально у нього все?
Поки що все окей, і ці кредити, які цього року беруться, там в основному кредити європейських банків, вони досить довготривалі. Тобто перші виплати можуть бути у двадцять сьомому році, наприклад. Але виплачувати все рівно доведеться. У двадцять шостому році Нафтогазу потрібно буде виплачувати відсотки по євробондам. І кошти, є куди витрачати кошти, і в тому числі, і в той же час нам потрібно знаходити кошти на імпорт. І я думаю, знаєте, ще ситуація може бути складною, коли в нас не така критична ситуація, як зараз. Бо зараз, коли європейці бачать, що в нас е, ну, катастрофа фактично, так.
Ну от, б'ють, люди гинуть, буде гуманітарна катастрофа.
Так, і тому вони, так, саме так.
Треба допомагати.
І тому вони готові допомагати активніше, готові знаходити додаткові кошти. А якщо ситуація буде така, що в нас, в принципі, все відносно стабільно,
Тобто зникне ця страшна картинка з телевізора. І тоді європейці скажуть, що ну,
так, можливо. Європейці такі, враховуючи, що ми вже, вони вже дали певну кількість кредитів, і віддавати нові кредити може бути набагато складніше. І тому це теж така ситуація непроста. Тому наступний рік буде складний, навряд чи буде сильно легший, ніж зараз ми маємо ситуацію.